Доброго дня! Сьогодні поговоримо на тему, як правильно чистити зуби. Коли потрібно чистити зуби? Стоматологи знають, скільки бактерій утворюється в роті після будь-якого перекусу. В ідеалі потрібно чистити зуби після кожного прийому їжі. Однак зубна щітка і паста навряд чи будуть доречними десь іще, крім ванної кімнати. Саме тому фахівці рекомендують чистити зуби двічі – вранці та перед сном. На роботі і навчанні, у кафе можна використовувати інші засоби гігієни, про які розповімо далі. Проста інструкція для чищення зубів – сім кроків. Мета грамотного чищення – прибирати мікрочастинки і бактерії, а не заганяти їх іще далі у стики між зубами. Отже, пам'ятайте, рухи по емалі повинні бути вертикальними, а не горизонтальними. На зуб з кожного боку припадає десять рухів щітки. Алгоритм дій. Намочіть зубну щітку та видавіть на неї трохи пасти, пів сантиметри або горошину. До найдальших верхніх зубів прикладіть щітку під кутом сорок п'ять градусів. Із внутрішньої сторони потрібно пройтися змітаючими рухами зверху вниз. Таким чином очищаєте верхній ряд. Аналогічно обробляється внутрішня частина зубів знизу, тільки рухи виконуються знизу вгору. Жувальну поверхню чистять щіткою у напрямі вперед-назад. Після закінчення процесу чищення необхідно набрати в рот води та сполоснути його водою, для того, щоб прибрати залишки зубної пасти. Додатково до щітки і пасти інші способи догляду за зубами. З основними правилами роботи щіткою познайомилися. Тепер розповімо про додатковий догляд за зубами. Наші рекомендації після чищення зубів. Далеко від дому альтернативою зубній щітці будуть флос, зубна нитка або ж зубочистка. Полоскання рота лосьйоном після чищення або прийому їжі допоможе зберегти дихання свіжим, а зуби захищеними. Якщо під рукою немає нічого з перерахованого раніше, після їжі потрібно просто ополоснути рот водою. Дякую вам за увагу. Гарного дня і до нових зустрічей!